Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Я вже вичухався від хвороби, яка мене зненацька атакувала. Більше 2 тижнів це зайняло, до речі. Голос плюс-мінус повернувся. І сьогодні ми з вами поговоримо про ряжанку. Зразу зауважу, що в п'ятницю підписники побачать, як я готував ряжанку вдома на кухні. До речі, щоб не повторювати те, що є масово в інтернеті, зробив експеримент, заквасив пряжене молоко йогуртом класним німецьким і сметаною. Відповідно, побачите різницю, результат. Як я вам багато разів казав, молоко пастеризоване – це така палітра у художника. Далі, в залежності від того, яку закваску ви використовуєте, у вас вже йде виробництво, власне, фінального продукту від кефіру, ряжанки до, можливо, сиру. Сиру самого складного і цікавого продукту з молока. Так, ряжанка за визначенням – традиційний кисломолочний український продукт, продукт української кухні, що виготовляється з пряженого молока шляхом заквашування. Я би додав ще традиційний з печі. У мене у дворі в комплексі з мангалом збудовано піч, і коли я готував борщ в печі чи кашу гречану з грибами і шкварками, то я після того, як виймав цю основну страву, ставив великий глек з молоком з краєчку. І, в принципі, якщо я вставив його десь в обід, то ввечері виймав, охолоджував, додавав закваску, кілька столових ложок сметани, тому що ряжанка все-таки, в наступному відео в п'ятницю ви це побачите. Треба додавати або сметану, або ще краще попередньо зроблену ряжанку. В багатьох продуктах, я наводив приклад з павсирами, саме додавання попереднього якісного продукту, продукту з попередньої партії в якості закваски. До речі, те саме було і з згущеним молоком, яке ми з вами готували на кухні. Воно певним чином стабілізує якість продукту і надає йому тих рис, які були вже у вдалої партії. Дуже часто технологи навіть не можуть пояснити цей феномен, але він діє. Так от, піч, звичайно, ще більше охолола, я додав сметани. Знову ж таки, в ідеалі десь градусів 40-45 в печі залишалося. Ставив туди цей глек вже заквашений, на ніч, вранці виймав, вибачте, ще піночкою закривав кришечку, як у мене бабуся робила в селі. От, і після цього виймав, була прекрасна термостатна ряженка, і, звичайно, на кухні я такого повторити не зможу. Вона була ідеальна, пряжилося все в печі, був оцей аромат такий, знаєте, неповторний.
Продукції, виготовленої в печі в українській. Тому в п'ятницю, ще раз кажу, побачимо, як це вийде на кухні з цією електричною духовкою і електричною плитою, ще й індукційною. Це геморой ще той. От. А зараз давайте пройдемося по складу і по промисловій технології виробництва. Значить, технологія виробництва, вона, в принципі, подібна промислова, тобто вам треба зробити три кроки і потім четвертий додатковий. Перший, ви повинні зробити пряжене молоко, тобто треба, щоб пройшла реакція Майяра, так звана, і утворилися оці от карамелізовані цукри внаслідок реакції амінокислот і цукрів продукуючих. Після цього вони мають кольор вже. У вас молоко стає з білого таким бронзовим, коричневим, світло-коричневим, темно-коричневим, в залежності від температури і часу витримки. Після цього у вас сировиною стає вже не молоко, а пряжене молоко, його заквашують. В залежності від того, чим ви заквашите, ви отримаєте абсолютно різні продукти в кінці. І потім у вас в ідеалі має бути термостатування, щоб у вас був згусток, як треба, такий, щоб в ложці стояв, плотна сметана, щоб була. Ну і в кінці ви можете зробити з неї питну, розколотивши, але я рекомендую завжди перед споживанням охолоджувати. Ну, давайте я вам зачитаю, що книжка пише по технології. Значить, приймання молока, нормалізація, гомогенізація, тиск 12-17 мегапаскалей, 45-85 градусів Цельсія. А от тепер далі пастеризація і пряження молока від 3 до 4 годин при температурі 95 градусів. Значить, я провів експеримент вдома в духовій шафі, у мене нічого не спряжилось при такій температурі, навіть 110 і так далі. Пряжити треба, якщо в домашніх умовах, при температурі десь градусів 140-150. І тоді 3 години абсолютно достатньо. А у мене вийшла така ряжанка сувіт, я її 7 годин мучив в духовій шафі. Із такого прикольного у мене пенка, вона така, знаєте, чіпсами зробилася. Але, в принципі, потім вона розмокла, теж прикольно. Але і ще раз, для отримання ефективної карамелізації реакції Майяра, температура має бути від 140 градусів. Далі, значить, після пастеризації охолодження 37-42 градуса, тобто десь 40 градусів рекомендується, заквашування при цій температурі, сквашування від 3 до 4 годин, охолодження до 20 градусів, розлив, фасування, маркування і охолодження готового продукту до 2-4 градуса для зберігання в торговій мережі. Друзі, а тепер останнє. Розглянемо склад ряжанки по сухим речовинам. Від цього я відштовхнусь, розкажу про фальсифікації і далі висновок, чи є різниця між домашньою і магазинною ряжанкою. І так, згідно посібника по технологіям, колись, увага, колись, ряжанка повинна містити була 3% білка, увага, як в молоці, це дуже важливо, 3% як в молоці. Можливо, цим пояснюється оця легка Витримка і пастеризація 95 градусів, щоб вода не пішла. Жири 6, пам'ятаєте, колись було 6 і вище. І вуглеводи 4,1. Про що це нам говорить? Ну, по-перше, ви, певно, всі звертали увагу, що ряжанка питна в магазинах має не більше вже 4% жиру. Але білок 3. Значить, якщо ми готуємо ряжанку вдома, от я готував в печі, то ми випаровуємо вологу, і у нас в підсумку ми маємо насичений білками і потім жирами, і ще й додамо сметани, такий більше десерт, поживний, смачний. Ну, слухайте, я не можу сказати, що це аналог панакоти, але це традиційний український продукт, десерт і так далі. Коли ми говоримо про промислову, так звану вже тоді ряжанку, то це напій кисломолочний на базі пряженого молока крапка, який має жирність в рази нижчу, і білок, увага, теж в 1,5-2 рази нижчий. Тому що якщо я глечик ставив в піч, то у мене якщо 30% це мінімум виходило вологи, то розумієте, білку ставало в 1,5 рази більше, а згідно документів промислових, білку так само, як в молоці. Звідси і випливає традиційна фальсифікація. Я з нею стикався. Із хорошого не в Україні, а за її межами. Але як фальсифікувати ряженку? Тобто беруть молоко, дійсно його пастеризують недовго, щоб нічого не википіло. Потім додають барвник і додають ароматизатор. Ароматизатор топленого молока наразі це номер один по використанню ароматизатору в світі, найбільш поширений. Таким чином ви маєте і колір, і аромат, але продукція фальсифікована. Навіть за умови, що вона не фальсифікована по складникам, зроблена з молока. Чому? Тому що дійсно нагрівати і витримувати молочну сировину довгий час при високій температурі – це накладно, це потребує великих енерговитрат. І тому таким чином, власне, виробник фальсифікує ряжанку, і ще раз підкреслюю, ця можливість мною зустрічалася за межами нашої країни. От, але така можливість є, і такі нехороші виробники про неї пам'ятають. Ну і підсумовуючи сьогоднішнє відео, насправді справжня ряжанка, в якій випарована велика частина вологи, в якій пройшла реакція Майяра і пряжене молоко стало густим, поживним і смачним за рахунок цього топленого аромату, заквашене класичною сметаною або відповідними культурами молочнокислих бактерій, ми отримуємо продукт, який має зовсім інші органолептичні властивості, тобто він густий, він жирний, він високобілковий, ніж той продукт, який нам продають в магазинах. Це, скажімо так, ряжанкоподібний продукт, інший. Ні, він класний, він поживний, я його люблю, теж купую періодично, не часто, до речі. Але це два різних продукти, і просто треба про це пам'ятати. Це саме той випадок, коли, слухайте, Євгена Клопотенко не вистачає, коли домашня ряжанка справжня і магазинна – це просто два різних продукти. Про це пам'ятайте. А так, чому? Кисломолочний напій із пряженого молока – це теж дуже смачно. Смачного, слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!